Вітаю вас, дорогі друзі, всі учасники конференції з такою милозвучною символічною назвою «Україноспів від традиції до сучасності». Уже в самій назві закладений дуже важливий зміст: що, як і де співають сьогодні українці. Важливо наголосити, що під словом «українці» я маю на увазі не політичну якусь націю, а саме український етнос, який і є носієм традиційної культури, включаючи її вокальне мистецтво і пісенну творчість. Саме так я бачу складові цього творчого акту: творці української пісні і її відтворювачі, її виконавці. Отож, в цій царині я маю на увазі україноспів. Я бачу значно більше гірких драматичних втрат, аніж здобутків. І тут важливо назвати всі ті основні фактори, які довели україноспів до катастрофічного стану. Саме катастрофічного, адже сьогодні в інформаційному просторі України, я маю на увазі радіо і телебачення, ви за місяць можете жодного разу не почути в ефірі жодної української пісні, народної пісні, яких український народ створив десятки і сотні тисяч. Чому так? Ніхто не знає. Отож буду дуже коротко називати ті тези, які є причинами цієї культурної катастрофи. І перша теза звучить так: Україна як держава давно вже втратила своє національно-культурне українське обличчя. Українській державі сьогодні не належить жоден телеканал, жодна радіостанція. Виключення складають хіба що суспільне радіо і суспільне телебачення, але їхня частка в інфопросторі дуже мізерна. Український простір натомість густо заселений мережею телеканалів та радіостанцій, які належать у кращому разі українській олігархії, у якої немає нічого спільного з українським народом і його культурою. А відтак, всі ті реформи, які мають місце з нашими інформаційними мовниками, не наближають, а віддаляють слухача від української пісні, від пісенної традиції нашого народу.
І нехай нікого не вводить в оману тотальна українізація нашого інформаційно-музичного простору. Левову частку ротованих там виконавців складають так звані агенти впливу, перевзуті зірки, які ще вчора співали лише російською і дуже часто концертували в Росії. Буквально за місяць вони переклали тексти своїх пісень українською мовою, але від того їх твори не стали українськими. Ментально вони залишились російською попсою. Більше того, я спеціально цікавився географічним походженням більшості нинішніх українських поп-зірок. Так от, <laughs> дуже цікаві спостереження. Більшість із них народжені в Харківській, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській областях та в Республіці Крим. Тоді як представників західних областей України в нинішньому поп-топ рейтингу практично немає. Виключення складає, можливо, Ірина Федишин. Чому я так загострюю увагу на нашому інформпросторі? Та тому, що він своєрідне акустичне дзеркало. Через нього ми вслухаємось самі в себе. І ми не чуємо голосу власного народу, нашої традиційної пісні, нашої традиційної культури. І головний висновок є лише один. Без тотального аудиту нашого інформаційного простору, без його докорінної санації, без зміни власників не може бути і ніколи не буде ніякого покращення культурної ситуації. Україна і надалі втрачатиме рештки своєї самобутності. В одному інтерв'ю я якось зазначив, що дуже багато молодих зірок прагнуть співати як Ріана чи як Бейонс. І ніхто не прагне співати як наша рідна Ніна Матвієнко. Слава Богові, я знаю одну таку зірку, і це Ruslana Lotsman, честь їй шана. Ну а тепер про зовнішні аспекти проблеми україноспіву. Жахлива війна, еміграційні хвилі викинули за межі України мільйони наших співвітчизників та практично левову частку дорослого населення, саме того населення, яке виховувалось на пісенній традиції 80-х, 90-х років.
Так, у цього покоління був і смак, і ціннісні критерії. Цей простір, цю порожнечу заповнили молоді люди. Тож не дивуймося, звідки на українській сцені з'являються Клавдії Петрівни, Велбої та подібні їм прецеденти. Юне покоління зростає на рекламі і на продуктах наших FM-станцій, на інформаційних продуктах. А тепер давайте уявимо найгірше. Якщо б на території України не стало взагалі України. Тобто я маю на увазі в культурному сенсі цього слова. І я маю на увазі, що могло би спричинити до цього. Дії зовнішнього або внутрішнього ворога. І українська культура зникла би практично на теренах України. Що би трапилось? Я думаю, що українська культура, попри все, не загинула б, оскільки Бог, на щастя, дав нам потужну діаспору. Тільки в Канаді українців понад мільйон, близько мільйона в Європі і стільки ж в Сполучених Штатах Америки, кількасот тисяч в Бразилії. Якось в Ватикані, в духовній семінарії, мене завели в одну аудиторію, де сиділо десь близько 50 українців, молодих, надзвичайно красивих. І священник мені сказав, якби щось трапилось в Україні, оце наш український депозит нації. Як страшно і в той же час, як багатозначно це звучить. Але повернемось до нашої української діаспори у світі. В США я спостерігаю два потужні культурні центри збереження і відтворення української культури і української пісні. Це насамперед Чикаго, штат Іллінойс, і Сакраменто, штат Каліфорнія. Саме тут проживає найбільша кількість українців. Тут функціонує українська преса. Тут існує українське радіо. Тут в ефірі звучать українські голоси і лунає українська пісня. А головне, в Канаді і в США активно відбуваються українські фестивалі і концерти. Можна сказати, що тут, за межами України, В еміграції вже склалася своя пісенна еліта. І з багатьма з таких артистів я стояв на сцені і в Чикаго, і в Сан-Франциско, і в Лос-Анджелесі, і в Техасі, і навіть на Флориді. Часу мало, тому я спеціально не озвучую жодних імен, аби когось не забути і не образити. Але прийде час, і я почну називати всі прізвища, всі імена, характеризувати кожного з них, його яскравість і неповторність. Але я в одному можу запевнити вас, що вже в найближчому майбутньому ми можемо почути тут, за межами України, і нову Квітку Цісик, і багатьох молодих талановитих артистів, для яких чужа країна мачуха стала лагіднішою, аніж рідна матінка Україна. Як це не гірко мені зараз говорити. Але, як казали спартанці, надія вмирає останньою. Є, слава Богу, серед наших народних і заслужених артистів України справжні майстри, справжні педагоги, які ще зможуть навчити юне покоління традиціям україноспіву. Аби лише якомога швидше помінялася нарешті культурно-політична ситуація в Україні. Тож, хай живе українська пісня. Слава Україні! Щиро ваш Анатолій Матвійчук.